Кабмін спростив процедуру проходження військово-лікарської комісії. Зміни стосуються як осіб з інвалідністю, так і взаємодії з електронною системою направлень. А це заключне відео з серії, в якій я розповідаю про основні зміни до постанови 560. Шукай попереднє відео на моїй сторінці та підпишись. Тут багато корисного. Отже, як ми знаємо, раніше направлення на ВЛК генерувалося через застосунок «Резерв Плюс» і обов'язково вимагало, звісно ж, електронного підпису керівника ТЦК. Тепер цей підпис не є обов'язковим, якщо людина сама виявила бажання, наприклад, пройти комісію. Що це означає на практиці? Ви можете подати запит і пройти ВЛК без очікування дій з боку ТЦК. Крім того, держава нарешті врахувала права людей з інвалідністю. ТЦК більше не має права направляти їх на медичну комісію без згоди. Тобто огляд тільки добровільно, наприклад, якщо особа хоче укласти контракт на службу. Отже, ці зміни важливі, крок у напрямку дотримання прав людини під час мобілізації. Тому підписуйтесь, аби не пропустити нові роз'яснення.